За умовою у нас n більше нуля, тобто n число додатнє. Тому під модулем мінус n число від'ємне. А отже, коли ми знімаємо модуль, ми маємо написати мінус мінус n. Тобто, як ми бачимо, це буде дорівнювати n. Таким чином, а дорівнює n. Далі будемо множити многочлен на многочлен. Отже, це n у квадраті плюс n мінус 2n і мінус 2. І потім n у квадраті віднімаємо. Спрощуємо, зводимо подібні. В результаті ми будемо мати мінус n мінус 2. Тобто це а. Далі 2 в степені мінус логарифм десятковий від n дорівнює 2 в степені логарифм від а. Що ми зробимо? Отут мінус одиниця, за властивістю ми заберемо показник і запишемо 2 в степені логарифм, а тут буде n в мінус першому степені дорівнює 2 в степені логарифм десятковий від а. Тому далі ми можемо прирівняти показники, а так як там і там логарифм десятковий, то n в мінус першому буде дорівнювати а. Отже, а дорівнює одиниця на n, це n в мінус першому степені. Ми маємо n синус mn, mp. N синус mp. За умовою m це число натуральне і m більше за одиницю. Тобто m може дорівнювати 2, 3, 4 і так далі. Отже, якщо ми, наприклад, замість n підставимо 2, ми будемо мати синус 2π. Підставимо 3, будемо мати синус 3π. Але синус 2π, синус 3π, ну так як періодом синуса є 2π, то в результаті ми будемо мати скрізь 0. Отже, синус ось цього виразу дорівнює 0, і результат буде також 0. За властивістю, коли ми ділимо степені з однаковими основами, основа залишається тією ж, показники віднімаються, буде m мінус n. І це 2 в степені а. Тому а дорівнює m мінус n.
Знову ж таки, властивість коренів. Корінь із кореня, показники коренів перемножаються, і це буде ось таким чином записано. А отже, тоді ми можемо написати, що А дорівнює NM. Тобто А. В першому випадку чисельник розкладаємо на множники. Це 8 мінус А і 8 плюс А. В знаменнику 8 мінус А. Отже, скорочуємо і будемо мати 8 плюс А. Тобто, як ми бачимо, варіант Б. Далі 2 в степені 3а. Ну, ми можемо це записати як 2 в третьому і до степеня А, тобто 8 в степені А. Представимо основу і підлогарифмічний вираз як степінь числа 2. В знаменнику ми запишемо як 2 в степені 1 восьма. А тут буде 2 в степені А. Тоді далі, за властивістю, ми можемо записати цей показник в чисельнику, в знаменнику 1 восьма. І це буде 8а. Тобто варіант В. За властивістю коренів ми знаходимо корінь з 4 – це 2, а під коренем залишається А. Тобто, як ми бачимо, це варіант В. Далі представимо 4 як степінь числа 2. Це 2 в другому степені і далі А. Що далі ми можемо зробити? Далі ми можемо цю двійку винести, записати за властивістю, що це 1 друга логарифм за основою 2 від А. А потім, знову ж таки, за властивістю логарифмів, оцю 1 другу заберемо показник, буде А в степені 1 друга. Це основна логарифмічна тотожність, тобто це А в степені 1 друга. А що таке А в степені 1 друга? Це корінь із А. Коли ми піднесемо до від'ємного показника, то ми поміняємо місцями чисельник і знаменник і запишемо це вже як додатній показник одиниця. Але в степені 1 це сам цей вираз, а що ділиться на 2.